Закон про декомунізацію. У Червоноградській громаді планують демонтувати радянський пам'ятник. Працювали у прифронтових та деокупованих містах. Історія енергетиків з Львівщини. Світлини зруйнованих будинків, шкіл та лікарень. У Львові презентували виставку про Харків.
При в'їзді до селища Гірник Червоноградської громади розміщений монумент «Братська могила радянських воїнів». Ось що про його існування думають місцеві мешканці.
Ну, я такої думки, що треба знести, тому що це є наслідки комуністичного режиму.
То не наше, то можете забирати.
Його треба було скинути ще в 91-му році.
Могили обично мають бути десь перезахоронити, якщо хтось там захоронений. Десь є місця, де люди спочивають.
Монумент спорудили у 1969 році поблизу місцевої школи. Під монументом захоронені останки солдатів радянської армії, розповідає спеціаліст відділу культури Червоноградської міської ради Юрій Гринів.
Очевидно, що він був побудований перед школою для певного міру героїзації радянських воїнів. <clears throat> Пізніше, в 72-му році, були знайдені на території, на довколишніх територіях поселення були знайдені останки воїнів радянської армії, які полягли в перші години при наступі солдат Вермахта на цих теренах.
Минулого тижня місцеві мешканці на громадських слуханнях говорили про демонтаж монументу і перепоховання. Рішення мають ухвалити на виконкомі міської ради у березні. А це, до прикладу, монумент у Мостиській громаді. Тут його вирішили розфарбувати патріотичними кольорами. За словами голови Львівського осередку Товариства охорони пам'яток Андрія Салюка, більшість таких монументів не мають культурної цінності і були вилиті на Львівській кераміко-скульптурній фабриці.
Люди не мають чого вчепитися, ну то перемальовують ці совєтські пам'ятники. Ну їх же ж ганяли до того пам'ятника кожного року на 9 мая, на 7 листопада, на там, День Октябрьської революції. І, відповідно, вони десь на автоматі, це десь, може, сентиментальний спогад.
Загалом на Львівщині є близько 180 радянських пам'ятників. Це дані робочої групи з декомунізації Львівської військової адміністрації. 3 роки тому їх налічувало близько 4 сотень.
Скинути великий монумент є важко і дорого, і десь люди, напевно, не задумувалися, не ототожнювали їх настільки з російськими солдатами, які зараз нищать нашу землю.
Пам'ятник, який комісія вирішить зберегти після демонтажу, планують перенести у новостворений музей. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У Львові попрощалися із трьома захисниками України. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Олег Андрейців народився у селі Зимна Вода Львівської області. Був учасником Революції Гідності, згодом добровольцем вступив до складу 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України. До 2018 року виконував бойові завдання у зоні АТО. Із перших днів повномасштабного вторгнення захисник добровільно пішов на війну. Боровся із російськими військами на південному та східному напрямках. Загинув 19 лютого, йому було 32 роки. Василь Чепак родом зі Львова. Проходив військову службу у частині в Житомирі. У мирний час Василь працював охоронцем у готелі. Від початку повномасштабної війни чоловік боровся проти військ Російської Федерації у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Василь Чепак загинув 25 лютого, йому було 26 років. Дмитро Бойко народився у Львові. Чоловік, готуючись стати лікарем, працював медиком екстреної медичної допомоги. Із початком повномасштабного вторгнення Дмитро Бойко став на захист України. Воював у складі 53-го батальйону на східному напрямку. Чоловік загинув 21 лютого. Йому було 27 років.
Зараз енергетики із міста Комарно працюють на Львівщині і розчищають високовольтні лінії. А у січні вони майже 3 тижні працювали на межі Миколаївської та Херсонської областей, повертали світло у домівки мешканців села Прибузьке. Таких руйнувань до цього не бачили, розповідають електромонтери Андрій Шпить та Володимир Федоркевич.
Казали, що бомбили люди, бомбили, казали, що за ніч практично 60% села стерли з землі. От. Була і авіація, казали, і артилерія.
Ми ж, ну, не стикалися з такими масовими обривами, розумієте? То, ну, у нас переважно є якась аварія, там один-два дроти порвані, а то практично ціла лінія. І були такі місця, що і три обірвані. То, ну, такого в нас ще не було. Але нічого, ми потім вже звикли, втягнулися, зрозуміли, як працювати, і йшло доволі досить добре.
Зараз із тієї території, де працювали фахівці, до лінії фронту близько 20 кілометрів. У селі електроенергії не було із березня 2020-го. Разом поїхало п'ятеро комарнівських фахівців.
Як ми приїхали, то звуки обстрілів були. То нам саме перше так стало страшно дуже. Але за 2 дні Ну, булося, ми привикли, ми навіть після того, як поговорили з місцевими, вже розрізняли, де була канонада граду, де щось прилітало ближче.
Керівник цього підрозділу енергетиків Роман Коновалець каже, вони могли працювати лише на відведеній території.
Були прильоти і нерозірвані снаряди в землі були. Нас спочатку це ДСНС вони розмінували, огородили нам червоними прапорцями межу нашої роботи, і ми за які ми не мали права виходити.
Загалом так відновили близько 15 кілометрів мереж. Комарнівські енергетики кажуть, готові їхати і відновлювати мережі там, де необхідно ще раз. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Спочатку бабуся думала, та не буде війни, та не буде, а потім почалось.
Це Вероніка з Вугледара пригадує, як для неї почалася війна.
І там почала бахкати, і ми всі побоялись. А потім, коли почалась сильна війна, ми пішли в підвал, ми не могли навіть піти. Ми слышали, як там і ось це ось ми боялися, що в папу попаде, в тьотю. Так ні. А потім, коли ми заснули, так зразу ж у нас попало.
Десятирічна дівчинка єдина, хто вижив в укритті того дня. Батько Вероніки, її бабуся та дядько з дружиною загинули. Поранену дівчинку витягнули з-під уламків сусіди. Це відео з львівської лікарні. Вероніку зі складною мінно-вибуховою травмою лікували у першому медичному об'єднанні. У дівчинки було ушкодження хребта та голови. Тут їй провели операції на око, та тут вона проходила реабілітацію. Після того, як дитину виписали із лікарні, вона деякий час перебувала у центрі соціальної підтримки для дітей та сімей рідні. А останні 8 місяців Вероніка живе в одному з дитячих будинків сімейного типу Львова, де мамою-вихователькою є монахиня сестра Юля.
Я дізналася історію і про поранення, і вирішила, що я можу її попробувати взяти сюди, в дитячий будинок. Важко адаптовувалася, вечори були важкі, плакала.
Плакала.
Цілий день йде в школу, носить сумку, говорить, миє посуд. Починає смеркатися, вона лягає і плаче. Хотіла багато говорити вечорами.
Про те, що рідні загинули, Вероніка дізналася від сестри Юлії вже коли переїхала у дитячий будинок сімейного типу.
Я порадила психолог, але то вже для її серця не було таємниці, для її мозку, може, так. Але, напевно, десь на другий місяць проживання разом вона мусила трошки більше щось почути. Бо я виховую в правді.
Вероніка відвідує школу, любить малювати, має нових друзів, а ще сумує за улюбленими стравами, які їй готувала бабуся.
О, як в мене бабуся жарену картоплю робила, як картоплю ось так ось робить з молоком, отак от. То вообще так смачно було.
А як вона борщ робила. Він був не червоний, він був оранжевий.
Дівчинка часто згадує рідний Вугледар і мріє туди поїхати.
У мене був сьомий етаж, і я на сьомому етажі жила. Це був мій найкращий дім. Я точно його не забуду.
На Вероніку чекає ще одна операція, адже в її тілі є ще уламки снарядів. Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.
Іди собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Спасибі.
Харків'янин, український поет Сергій Жадан читав свої вірші на відкритті фотовиставки у Львові.
Я про кожну з цих фотографій можу розповідати. Наскільки я розумію, це палац праці. Це ні? Школа, це, ага, це церква, барокова церква.
Проєкт «Розлам Харків» розповідає про воєнні злочини Росії та про те, як зруйнували місто удари армії РФ. Фотографії зробила команда воєнних документалістів, їх також долучать до кримінальних проваджень.
Постійно обстріли вдень, вночі. Тобто ми там намагалися контактувати, дізнавались місця, які більш-менш безпечні. І ми їхали туди для того, щоб задокументувати. У нас був список адрес, які слідчі просили зафільмувати, бо обстрілів було дуже багато, вони просто фізично не встигали.
Автори світлин прийшли на відкриття зі своєю собакою. Зайка також бувала на виїздах, коли волонтери фіксували російські злочини і є героїнею однієї фотографії.
На це фото ми поїхали з нею, бо це був один з перших її виїздів. Її треба поступово привчати до запахів, бо після прильоту є дуже специфічний запах горілого. Ось. І вони дуже чутливо на це реагують.
Тут представлено близько 60 світлин.
Мета – показати правду про фронтірний Харків, який на самому розламі війни між добром і злом, між Україною і Росією, місто-мільйонник, яке знаходиться за 40 кілометрів від російського кордону і фактично найбільша фортеця вільного світу на Сході.
Виставка триватиме до 5 березня. Вхід вільний. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ботанічний сад Національного лісотехнічного університету відзначає річницю свого створення. Офіційно його створили у лютому 1991 року. Та насправді найперші дерева тут висадили ще 150 років тому, коли на цьому місці діяла школа лісового господарства. Тоді ж у 19 столітті у центрі Львова створили дендрарій. Дотепер тут ростуть столітні дуби, модрини, тиси та горіхові дерева.
Зокрема, ось цей дуб, який був висаджений символічно, коли започаткували цей дендрарій. Він був висаджений вже кількарічним саджанцем, ну, тобто йому вже десь поза 150 років.
Ботанічний сад лісотехнічного університету складається з трьох частин. Дві у Львові, ще одна у селі Страдч. Загалом там представлено понад 5 тисяч дерев і кущів. У Львівському дендропарку є рослини, що поширені у країнах Північної Америки, а ще у Японії та Китаї. За словами Наталії Кендзьори, рослини швидко адаптовуються до українського клімату.
З цікавих рослин ми маємо, наприклад, гінкго дволопатеве, реліктове, ліквідамбар стираксовий, тюльпанове дерево, магнолії. Дуже часто приживаються, тому що трошки змінюється у нас клімат в сторону потепління. І от ці рослини, які десь там вже на межі субтропіків, у нас також можуть нормально функціонувати.
Крім субтропічних рослин, є тут і такі, що зовсім не бояться морозів, каже керівниця ботанічного саду.
Це, власне, така маленька екзотика зимового саду, сніжноягідник шино із фіолетовими плодами. Це рослина сніжноягідник відома, зустрічається у нас всюди з білими плодиками.
Цього року у ботанічному саду очікують на цвітіння тюльпанів, подарунку Львову від Нідерландів.
Це така ще наша цікава локація, тому що на весну в проміжках між самшитовим живоплотом у нас має з'явитися близько 10 сортів голландських тюльпанів різних кольорів, різної форми квітки. Це червоні, рожеві, строкаті.
А поки що у дендропарку починають з'являтися першоцвіти, підсніжники та крокуси. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.